Вона хоче вийти. Вона – це Білгородська область. Вона продовжує спроби військовим шляхом звільнитися від Росії. Він не хоче виходити. Путін скасовує всі міжнародні візити, щоб зайвий раз не залишати свій бункер. Вона обов'язково увійде. Ще одна країна підписала декларацію про підтримку вступу України до НАТО. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap про. І ми починаємо. Ну що ж, триває відчайдушна боротьба Білгородщини за незалежність від іншої путінської Росії. Сьогодні бійці Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії вступили у боротьбу з регулярними частинами терористичної армії росіян. Найгарячіше з самого ранку було в місті Шебекіно і його околицях. В самому ер де ка відзвітували про вдале накриття будівлі Шебекінського ем ве ес. Партизани розповіли, що обстріляли її із градів саме в той момент, коли у будівлі зібралися загони армії окупантів. Губернатор Білгородщини, звичайно ж, запевняє, що ситуація стабільна і йде за планом. Тож давайте спробуємо детальніше ознайомитися із цим планом. Отже, згідно із планом чиновника, місто Шебекіно тиждень буде знаходитися під артилерійським вогнем з боку партизанів. Також, очевидно, він запланував, що з Шебекіно евакуйовуватимуть населення. І згідно із тим самим планом, силовики, звичайно ж, не в екстреному порядку, а в запланованому почнуть спалювати документацію. А ще губернатор запланував, що в області на заправних станціях закінчиться пальне. Звичайно ж, план білгородського очільника був би не ідеальним, якби в ньому не було пожежі на заводі «Монокристал». Підприємство займалося виготовленням синтетичних сапфірів, які застосовувалися в електронній та оптико-електронній промисловості. Але пан Бєглов вирішив, що завод має вибухнути. І, звичайно ж, окрасою цього плану стали прильоти в сам Білгород, куди, власне, весь день намагалися втекти жителі із Шебекіно. І з тим, що в Шебекіно все йде за планом, вочевидь, погоджується і військовий злочинець Путін. Він нагородив голову адміністрації Шебекіно орденом мужності. Проте з цього приводу у нас є одне питання. Чи можна нагороджувати орденом мужності того, у кого не вистачає мужності вийти із бункера? Точно ж можемо констатувати, що при обстрілах Шебекіно жодна російська червона лінія не була пошкоджена. До речі, тривожно сьогодні не тільки на волелюбній Білгородщині. В небі Калузької області збили безпілотник невідомого походження. Хоча, можливо, не такого і невідомого, бо Калузька область знаходиться дуже близько до Москви. І ми не можемо виключати, що Ані Лорак знову намагалася розбомбити резиденцію Путіна в Підмосков'ї.
Побачивши всю цю бавовну в Росії, Сполучені Штати Америки вирішили мало і оголосили про новий пакет військової допомоги для України. До нього увійдуть боєприпаси до всіх видів озброєння, яке зараз перебуває в розпорядженні зе ес у. Також американці передадуть засоби для посилення нашої протиповітряної оборони. А от у окупантів з боєприпасами, здається, ситуація тільки погіршується. Уряд Росії до кінця року заборонив вивозити з країни патрони та гільзи. Звісно, підстава для такої заборони дуже серйозна. Серйозна. Росія знаходиться в глибокому напруженні та в стані громадянської війни. Ну а поки чекаємо, коли росіяни дійдуть до такого стану, що кожному окупанту перед боєм будуть видавати по одному патрону. Володимир Зеленський сьогодні у Молдові. Там президент взяв участь в саміті Європейської політичної спільноти. Під час зустрічі із європейськими лідерами Зеленський закликав колег і надалі розширювати коаліцію винищувачів та навіть більше створити коаліцію зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Також на полях саміту президент Румунії підписав декларацію про підтримку євроатлантичної інтеграції України. А от російський президент Путін їздити за кордон чомусь більше не хоче. Здається, він настільки переляканий можливим арештом, що вирішив більше ніколи не виходити із власного затишного бункеру. Військовий злочинець, якого розшукують в більшості країн світу, відмовився від того, щоб відвідати інаугурацію Реджепа Таїпа Ердогана у Туреччині. Він також відмовився від участі у саміті Шанхайської організації співробітництва в Індії та, швидше за все, проігнорує особисту участь у саміті БРІКС в ПАР. Звичайно, швидше за все, Путін боїться бути викраденим і доставленим до суду. Але хто знає, можливо, він просто прогулюється по своєму бункеру, розповідаючи російським атомним ракетам про своє бачення світової історії. А можливо, надто захопився розгадуванням кросвордів та переглядом російських серіалів. Як би там не було, але іншого варіанту бути не може. Наступний закордонний візит Путіна має бути виключно до Гааги. Но в той же час зменшення обсягу роботи Путіна призвело до збільшення витрат на його функціонування. За останні п'ять місяців витрати бюджету на утримання президента Росії досягли рекордних показників. І, що цікаво, ці витрати майже досягли вісімдесятивідсоткового загального річного обсягу витрат, запланованої на ці потреби. Ну і хоча тут нічого дивного немає. Більшість грошей пішло на нові валізки, які, як відомо, Путін використовує, коли йому страшно. А після того, як Анні Лорак ледь не підірвала резиденцію Путіна дронами, боятися йому дійсно є чого. Ну а на російському кіно поставили хрест. Причому зробили це особисто в їхньому ж Мінкульті. Звичайно ж, не простий хрест, а православний.
Міністерство культури Росії включило сектантів з Р П Ц до експертних рад з ігрового, документального та анімаційного дитячого кіно. Тепер вони будуть відбирати фільми для отримання державних субсидій. Тепер росіянам будуть показувати тільки фільми про те, як Путін особисто збиває дрони, сидячи верхом на орлі, або ж про гонки за, аур, за, на аурусах за участі російського патріарха Гундяєва. Хіба це не захоплююче кіно? Ну а з цією логікою наступним кроком Мінкульту окупантів стане реформа кінотеатрів. Там попкорн і кока-колу замінять на хліб та кагор. Це ще не дев'яності. Твердо і чітко на Чукотці через дефіцит курячих яєць їх тепер можна придбати тільки за паспортом. І це говорить про сучасну Росію найбільш красномовно. У всьому світі люди використовують паспорти для поїздок за кордон, участі у виборах та інших демократичних процесах. Але, здається, в Росії паспорт можна використовувати лише для одного – отримання від десятка яєць. Ну і закінчимо цікавим співпадінням. Сьогодні у ватажка терористичної організації «Вагнер» Євгена Пригожина день народження. Злочинцю виповнилося шістдесят два роки. Так само шістдесят два роки – це середе... середня тривалість життя чоловіків у Росії. Тож побажаємо Пригожину тільки одного, щоб цей день народження став для нього останнім. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.